Ви просто погляньте, який в мене на наступні півтижня шикарний вигляд з балкона. У мене покращений номер, спеціально прямо біля води. Ось так озеро, ось так Баварські Альпи. І ці такі рвані верхівки гір дуже мені нагадали е, ціновий графік якоїсь акції на фондовому ринку, там, де е, ціна постійно стрибає вверх-вниз, вверх-вниз. Е, з вами Євген Сілверман, і сьогодні ми будемо говорити про технічний аналіз цінних паперів на фондових ринках. Але перш ніж ми почнемо, просто не можу не показати вам кілька кадрів з моєї подорожі австрійськими та баварськими Альпами. Подивіться на ці засніжені верхівки гір, на ці дороги, що проходять під середньовічними мостами, як це все красиво виглядає, просто чарівно, як десь у казці. Я з дитинства мріяв десь взимку відправитися в подорож засніженими Альпами. Ось нарешті цього року я це здійснив, і особливо мені це подобається. Не тому, що я в принципі це здійснив, тому що я це міг зробити і минулого року, і позаминулого, і в принципі до того я вже бував багато разів в Австрії, в Німеччині. Але що круто саме цього разу, що це я зробив повністю за рахунок пасивного доходу, який надходить мені навіть впродовж цієї подорожі. І тому повертаємось до технічного аналізу і поїхали. Скажу чесно, я після дві тисячі восьмого року невеликий фанат е- технічного аналізу, тому що я, я ніколи не забуду, коли я е- купляв акції якоїсь е- хімічної компанії, хімічного концерну, і згідно всіх технічних індикаторів акції були вже е- внизу. Падати далі просто не було нема куди, а вони тим не менше падали. Я докупляв, щоб усріднити ціну, знаєте, ця стратегія, коли ти докуповуєш для того, щоб, типу, зменшити середньостатистичну ціну е, входу в позицію. Я докупляв, воно падало далі, вже здавалося, що просто треба рити то дно, щоб опуститися ціні ще нижче, але тим не менше таки його рила, опускалася. Я знову докупляв, знову втрачав. І я тоді закрив цю позицію з достатньо великим мінусом, і таке в мене двояка думка після того про технічний аналіз, бо я тоді саме технічним аналізом керувався, приймаючи рішення про ту позицію. Тим не менше, в загальних рисах е, обов'язково розуміти, що взагалі таке технічний аналіз, тому що це може бути, наприклад, гарним е, підтвердженням вашого рішення про купівлю тих чи інших акцій, або навпаки, це може бути джерелом якихось ваших додаткових таких сумнівів, і це може вас змотивувати додатково копати, додатково поритися, щось проаналізувати ту позицію на предмет того, чи правильно ви прийняли рішення про вхід в позицію саме зараз, чи дійсно варто додавати ці цінні папери до свого інвестиційного портфелю і, можливо, зробити якусь ще додатково більш ґрунтовну аналітику своєї позиції. Так ось, сьогодні саме через те і поговоримо про технічний аналіз. І перше, про що ми поговоримо, перше найпростіше – це лінії супротиву та підтримки. Лінії супротиву – це дуже просто. Це ви з'єднуєте просто однією лінією кілька цінових максимумів, кілька вершин.
Утворюється пряма лінія, і якщо її у своїй уяві продовжити далі, то можна з достатньо високою долею імовірності спрогнозувати, до якого рівня ціна дійде наступного разу. Якщо уявляти собі торгівлю на фондовому ринку, а так воно в принципі є, як постійну битву між биками та ведмедями, то лінія супротиву, так само як і лінія підтримки, за них поговоримо буквально за пару хвилин, це така певна межа, певна лінія фронту, там, де в биків вже не, не вистачає ресурсів для того, щоб ціну рухати догори, а ведмедів не вистачає ресурсів для того, щоб ціну рухати донизу. В такий спосіб можна для себе дуже гарно визначити цінову ціль. Тобто ви входите в позицію на низу, і ви розумієте, де вам з неї потрібно вийти. Тому що вищі лінії супротиву, ну, ціна навряд чи підніметься, тобто там має скластися ціла купа різних факторів для того, щоб відбувся пробій лінії супротиву, але це вже інша тема, якось про це поговоримо в наступних відео. Якщо вам цікаво, щоб я детальніше розказав про те, як торгувати на, на, на патернах або е, на цінових каналах чи на якихось конкретних фігурах, пишіть про це обов'язково в коментарях. Сьогодні говоримо про це просто в загальних рисах. Так ось, завдяки лінії супротиву ви собі ставите конкретну ціль виходу з позиції. Бо ви входите на низу, бачите, до якого рівня ціна дійде, і там собі приймаєте рішення про вихід з позиції. Лінія підтримки – це те саме, тільки навпаки. З'єднуєте кілька цінових мінімумів однією лінією, потім в себе в уяві її продовжуєте. Ось, бачите на картинці, як це може виглядати. І бачите, що нижче цього рівня ціна навряд чи впаде. В той самий час, якщо відсутня лінія супротиву, то ціна може піти дуже-дуже далеко. Тобто ми бачимо, що вона нижче певного рівня не опускається, зате може сильно піднятися. Ось якраз як на цьому графіку ми це і бачимо. Наступне, що варто знати, це патерни, або, як це правильно українською перекласти, фігури, які утворюються на графіках. Є багато різних фігур: трикутники, прямокутники, там різні комбінації трикутників, перевернуті, рівнобедрені, нерівнобедрені, різні. Найпопулярніше проте з цих фігур це Head and Shoulders, але це не той, що шампунь, це той, що фігура голова плеча. Так вона може виглядати на графіку, і вона означає перелом тренду, тобто, якщо відбулася одна невелика вершина, потім одна велика, то, ну, тобто плече, потім голова, потім знову одне плече, тобто знову не од-, одна невелика вершина, то потім буде, швидше за все, зниження ціни. Ось так це виглядає на графіку. Знову ж таки, наводжу вам графік паперів Bank of America. Ось так це виглядає. Виходить сонце, в мене тому половина обличчя ос-, о, прямо сяє, <laughs> половина обличчя в темряві. Не дуже тут добре з освітленням, але, друзі, краєвид від того просто фантастичний. Подорожуйте обов'язково, якщо у вас є така можливість, користуйтеся нею. Якщо у вас немає такої можливості, створіть собі таку можливість, особливо якщо ви живете не в Україні, а якщо ви живете десь в Європі чи в Сполучених Штатах, подорожуйте, це вартує зусиль, вартує грошей, вартує того, щоб піднапрягтися, заробити додатково, а ще краще подорожувати це з пасивного доходу, як це роблю я і чого бажаю і всім вам. Так ось, про фігуру е, голова та плечі. Ось так це виглядає. На графіку якраз е, бачимо підтвердження того, що я казав. Утворилася одна невелика вершина, одна більша і потім знову одна менша, пропорційна по, по розміру до тої найпершої, потім пішло зниження ціни. Ще про що варто знати, це volume або об'єми. Об'єми тут все дуже просто. Це сумарний обсяг усіх угод за конкретний період часу, ну, зазвичай це береться за один день. Е, І серед ведмедів, тобто тих, хто опускає ціну, і серед биків, тобто ті, тих, хто ціну рухає догори. Так ось, стосовно volume у є кілька дуже простих правил. Якщо е, є якийсь ціновий тренд, до прикладу, тренд догори, ціна зростає, і volume зростає також, це означає, що тренд сильний, і він швидше за все наступні кілька періодів часу, там наступні кілька днів чи тижнів буде зберігатися. А якщо той самий тренд ціни, але volume падає, то це означає, що в даному випадку в биків, тобто бики рухають ціну догори, ціна зростає, але volume падає. Це означає, що в биків ресурси закінчуються для того, щоб ціну рухати догори, і швидше за все в найближчий час тренд буде змінений на протилежний. Те саме можна сказати про рух ціни донизу. Якщо ціна падає і volume зростає, це означає, що вона буде падати, падати і падати. Якщо ж е, ціна падає, volume теж падає, це означає, що в ведмеді вже закінчуються гроші на, на те, щоб відкривати все нові і нові і нові позиції е, на продаж, тобто short sell, е, щоб відкривати короткі позиції. І скоро, найближчим часом, баланс сил зміниться на користь биків, які зможуть ціну рухати догори. Ще про volume можна сказати, що якщо спостерігається різкий стрибок volume у, просто от вибух, то це може говорити про те, що одразу велика кількість інвесторів вирішила зафіксувати свій прибуток, тобто вийти з позиції, а це означає, знову ж таки, перелому, переміну тренду. Наприклад, ціна зростала, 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 там об'єми були якісь, ну там в, в межах якихось стандартних коливань, а потім різко вибух. Ми не знаємо, чи це обсяг тих, хто купив, чи тих, хто продав, але може цілком бути таке, що це бики, які заробили гроші за той час, поки ціна зростала, вирішили зафіксувати свій прибуток, тобто різко продати. А якщо різко продають, що це означає, що ціна впаде? Тобто різкий вибух volume у означає зміну тренду. Те саме може бути в протилежній ситуації, коли ведмеді продавали, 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 Ціна падала, якось там воно коливалося, коливалося, потім тидиш, різкий вибух е, об'ємів. Швидше за все, це знову ж таки фіксація прибутків ведмедями. Відповідно, ведмеді вже з того ринку виходять, і бики почнуть ціну потрохи рухати догори. Тобто різкий вибух волюму може сигналізувати про різкий перелом тренду. Ну і найголовніше, що треба знати, звісно, про технічний аналіз, це технічні індикатори. Їх є безліч, вони є в кожній торговій платформі, є якісь суперспецифічні, є навпаки загальновідомі. Зараз покажу вам, де їх можна взагалі подивитися і якою платформою для цього я користуюся. Називається вона Morningstar. Ось так виглядає. Заходимо на сайт. Одразу в поле вводу вписуємо назву якихось акцій, які нас цікавлять. Я вам в цьому відео багато разів наводив приклад Bank of America, тобто його ж тут і вписуємо. Переходимо на вкладку Chart. І перше, що ми робимо, звісно ж, заходимо в Display і переключаємось на Candlestick. Для, для того, щоб бачити графік у вигляді японських свічок, ставимо Year-to-date time frame, тобто за рік до теперішньої позиції. Відключаємо Volume, поки що він нам не знадобиться. І переходимо в розділ Drawings, малюнки. І ось якраз ви зараз побачите, ось ця наша фігура, малюю навколо неї прямокутник, щоб ви побачили. Ця фігура, про яку ми сьогодні говорили, голова, плечі. Ось, прошу дуже, ось вона. Тут також дуже зручно малювати лінію супротиву та підтримки. Ось малюємо лінію підтримки, яку ви вже сьогодні бачили. Ось після неї, бачите, якраз ціна відбилася і пішла догори. Ось так тут це виглядає. Ну і переходимо, власне, якраз до індикаторів. Ось тут, бачите, Bollinger Bands, Price Channel, різні, тобто індикатори каналів, Fast Stochastic, M A C D. Про нього ми поговоримо в одному з наступних відео. Ось так він виглядає. Пишіть в коментах, якщо хочете, щоб я зняв відео про M A C D. Дуже цікавий індикатор і дуже корисний, дозволяє зрозуміти точний момент входу е, в позицію. Volume знову виключаємо. І ось ще мені дуже подобається R S I, Relative Strength Index, показує теж позицію Overbought та Oversold, тобто коли вже видихаються сили в биків чи ведмедів, тобто коли більша кількість акцій вже продана чи куплена, також дозволяє краще зрозуміти перспективи для майбутнього тренду. Ось так виглядають ці е, технічні індикатори. В принципі, в загальних рисах ось це і є технічний аналіз. Пишіть в коментах, чи хочете, щоб я зняв детальніше відео про технічні індикатори, такі як M A C D чи R S I. Пишіть, чи хочете, щоб я розповів детальніше про Volume. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб в будь-якому разі не пропустити наші наступні відео. З вами був Євген Сілверман і до зустрічі в наступних роликах. Всім попутного тренду. Па!